Два, здається, дуже схожих танка. Здається, це все леопарди, але це німецький Leopard 2A5, а це 2A6. А оце на базі Leopard 2A5 шведський танк Strv 122A. Чим вони відрізняються? По-перше, бачимо, що тут коротший ствол, тут 44 довжини калібра, тут 52. А по броні, навпаки, шведський має більше бронювання, тому що збронювали в лобову протекцію і забронювали більше люки і взагалі більше безпеки екіпажу. Плюс для комфорту, в шведському Strv ще й додали мультиварку, яка може підігрівати їжу чи, наприклад, воду для чаю. Німецьких такого танках немає, проте є набагато не набагато, але мощніша, потужніша гармата, яка може далі пробивати, звісно, російські танки. І ми додали вже свою динамічний захист по боках, зробили каркас антидроновий, але це вже все через наші умови ведення бойових дій. А в принципі, це дуже схожі танки, в кожного є свої ексклюзивні якісь фішки, але обидві вони знаходяться в Збройних силах України і нищать окупантів.